Традиційне святкування Дня Європи в Чернігові проходитиме під гаслом «Жіночий образ Європи». Цікаві експозиції до свята у міському парку культури та відпочинку представлять навчальні заклади Чернігова, творчі колективи готують концерт, а ділові жінки презентують свої підприємства, послуги та рукодільні шедеври на виставці «Що може жінка». Відбудеться показ мод і ряд цікавих майстер-класів. Про все це розповіли на прес-конференції в міській бібліотеці імені Коцюбинського начальник управління культури Чернігівської міської ради Юрій Ткач та представники оргкомітету. Як проінформували організатори, виставка ярмарок «Що може жінка» цього року має кілька відмінностей. Вона проходитиме до Міжнародного дня родини п'ятнадцятого травня і до Дня Європи шістнадцятого та сімнадцятого травня. Змінилося місце проведення, формат ярмарку. Жінки презентуватимуть свій бізнес і вироби просто неба в Центральному міському парку культури, а ярмарок стане ще й більш насиченим та яскравим.
шістнадцятого травня з десятої години в Центральному парку з'являються шкільні євроклуби, які будуть представляти кожен якусь країну Європи. Будуть, буде представлена творча програма від, від творчих колективів міста. Спілка жінок представляє жінок-майстринь, жінок-підприємців, які будуть показувати свою продукцію, свій бізнес, свої громадські організації. Будуть працювати майстер-класи від народних майстрів Центру ремесел, від тих же, знову ж таки, жінок-майстринь з різноманітних напрямків. Тут і народні ремесла, лозоплетіння, соломоплетіння, вирізання, різьблення, ляльки-мотанки. Будуть для дітей дитячі майданчики працювати з малювання на асфальті, якісь розваги, тобто і діткам, і дорослим буде цікаво. дванадцята година офіційне відкриття, то, і також будуть представлені талановиті родини, які зі сцени теж показують свої таланти. Будуть представлені покази колекцій від профтехучилищ наших, мода, які в переміжку з творчою програмою створять, я думаю, гарний настрій для всіх, хто прийде до Центрального парку. І ми плануємо десь до сімнадцятої години, щоб це от вирувало таке сценічне творче життя. А сам ярмарок вже буде тривати і на наступний день, і ми теж створюємо якби творчу програму для супроводу ярмарку. сімнадцятого числа теж продовження, другий день.
І також сімнадцятого у музеї Коцюбинського відбудеться літературно-мистецьке свято, бо також ще й День музеїв якраз підходить. Літературно-мистецьке свято «Об'єднані словом», де долучаємо Національне культурне товариство, знову ж таки творчі колективи, і теж буде зранку до самої ночі, тому що ніч в музеї теж відбудеться в той же день. То я думаю, що це з чотирнадцятого до сімнадцятого всі ці дні дуже, дуже можна багато насичено, насичена програма і подивитися, і відвідати, взяти участь у різноманітніших заходах.